Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Ставтеся до послідовників як до сім'ї. Сходження на вершини лідерства зовсім не означало, що труднощі вже позаду. Навпаки, піднесення і визнання принесло з собою нескінченну вервицю перемовин, битв і проблем у державному управлінні. На першому плані стояла необхідність підтримувати піднесений настрій поміж моїх послідовників. Основною задачею лідера, будь то суперечка з торговцем чи похід проти ворожої армії, є підйом морального духу. Ключ до підняття морального духу – це побудова родинних зв'язків із тими, хто перебуває на передовій. Будучи сільським хлопчаком, який почав свою кар'єру з носія сандалів, я відчував глибоку спорідненість із рядовим людом. Тому я прагнув зробити все можливе, щоб задовольнити їхні потреби. Коли на карті стоїть виживання організації, багато лідерів намагаються зберегти кожний мідяк. Вони скорочують витрати до мінімуму, особливо коли йдеться про потреби найнижчих працівників. Дехто з моїх суперників видавав своїм слугам такі порції їжі, щоб ті могли протягнути до завтрашнього дня, ставлячись до людей не ліпше, ніж до тварин або тягаря. Проте я ніколи так не чинив. Радше я ставився до своїх послідовників як до сім'ї і завжди дбав, щоб люди наїлися від пуза, перш ніж піти в бій. Під Сідзугатаке я пішов на великі витрати, щоб заздалегідь скупити величезні запаси рису. Їх стачило б, щоб нагодувати п'ятдесят тисяч солдатів, і ще залишилося б із лишком. Жодна людина, яка ризикує своїм життям під моїм керівництвом, не помре від голоду. Крім того, з особистого досвіду я знав, що старий вислів «армія воює на повний шлунок» незаперечний.
Чи відрізняється бізнес чи військові організації від сімей? Я так не думаю. Шановні лідери практикують секрет спорідненості. Ставтеся до послідовників як до сім'ї.